Вітаю! На сьогоднішньому занятті підбиваємо підсумки вивчення теми безсполучникове складне речення. І, як це зазвичай буває у синтаксі, закінчує вивчення будь-якого виду речення, чи то простого, чи то складного, синтаксичний розбір. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо, яким чином треба аналізувати безсполучникове складне речення, ну і, звичайно, за допомогою одного з речень зробимо це практично. Але перед тим, як ми будемо говорити про синтаксичний розбір, хотілося б трохи повторити про те, що ж за вид речення ми з вами вивчили. Безсполучникові складні речення дуже самостійні речення, вони не потребують помічників, я маю на увазі сполучників і сполучних слів. Проте це, мабуть, найбагатше речення на розділові знаки. Хоча сперечатися з ним в цьому питанні або взагалі бути йому, ну, можна так сказати, супротивником, може тільки складне речення з різними видами зв'язку, тому що там поєднуються всі види зв'язку, а отже безсполучниковий зв'язок теж, значить і можуть використовуватися такі ж розділові знаки. В безсполучниковому складному реченні може вживатися кома, крапка з комою, двокрапка і тире. Все це залежить від смислових відношень між частинами безсполучникового складного речення. Якщо між частинами такого речення смислові відношення одночасності або послідовності, то між простими реченнями ми можемо поставити кому, якщо речення не надто поширені, якщо в них всередині немає розділових знаків, вони не ускладнені або вставними словами, або однорідними членами, або звертаннями чи чимось іншим, і близькі за змістом. І крапку з комою, якщо все це якраз протилежне, надто поширені, далекі за змістом і вже мають розділові знаки. Двокрапку ми ставимо тоді, коли друга частина безсполучникового складного речення або інші частини після першої вказують на причину того, що відбувається в першому реченні, пояснюють, конкретизують зміст першої частини або доповнюють зміст присудка в першій частині. І тире, як ви бачите, найбагатше на пунктуацію, найбагатше на пунктуацію розділовий знак ставиться у безсполучниковому складному реченні, якщо перше речення вказує на умову чи час того, що відбувається, друге речення вказує на наслідок, між реченнями швидка зміна подій, протиставляються події або те, про що йдеться в цих реченнях, чи друге речення містить порівняння. Ну, взагалі тире у нас розділовий знак, який пов'язаний з багатьма пунктограмами, як у простому реченні, так і в складному реченні. І от якраз як від, підсумок, висновок з того, що я сказала, треба розрізняти прості речення, неускладнені і ускладнені, із двокрапкою, тире, комою і безсполучникові складні речення. Усім таким моментам під час вивчення цієї теми ми приділяли належну увагу, працювали з практичними завданнями, і ось тепер якраз дійшли до теми синтаксичний розбір безсполучникового складного речення. До цього моменту ми з вами в різних темах вже розбирали складні речення. Це була тема складносурядне речення, складнопідрядне речення. Звичайно, що там були свої особливості, тому що складносурядне і складнопідрядне речення поєднують різні речення у своєму складі, точно так же безсполучникове складне речення, і свої особливості, свої нюанси будуть. Але принцип розбору, тобто порядок розбору, він збігається, тому що всі три види – це складне речення. Давайте розглянемо покроково, що треба робити тоді, коли ми аналізуємо таке речення, і потім виконаємо синтаксичний розбір. Перше. Визначити вид речення за метою висловлювання та емоційним забарвленням. За метою висловлювання це розповідне, питальне, спонукальне, за емоційним забарвленням окличне чи неокличне. Друге. Укажіть, що речення безсполучникове складне. Ці три моменти ми з вами припишемо у загальній характеристиці речення. Яке за метою висловлювання, яке за емоційним забарвленням і те, що воно безсполучникове складне речення. Інших речень ми поки що не розбираємо на нашому уроці. Далі, визначте кількість частин, тобто простих речень у складі цього безсполучникового, яке ви будете розбирати. Визначте смислові відношення між частинами, ми тільки що повторили їх за ментальною картою. Укажіть на розділовий знак між частинами, точно так же повторили, коли який розділовий знак може вживатися. Накресліть схему. Я пропоную все це поєднати, тобто всі ці чотири пункти, третій, четвертий, п'ятий, шостий, у схемі речення, для того, щоб не розписувати, скільки частин, які смислові відношення, які розділові знаки і так далі. Ми накреслимо схему, і з неї вже буде видно, скільки частин входить, підпишемо смислові відношення, і одразу зі схеми буде видно розділовий знак. Це крапка з комою, кома, тире, двокрапка і так далі. І сьомий пункт, він тільки написано так скромно, одним реченням, але ми з вами розуміємо, що це найскладніша частина завдання із синтаксичного розбору. Треба кожну частину, кожне просте речення розібрати і проаналізувати як просте речення. Тобто тут будуть характеристики чотири, починаючи зі слова просте, якщо речення не ускладнене, і п'ята характеристика буде записана тоді, коли речення буде ускладнене або порівняльним зворотом, або однорідними членами, вставним словами, або вставленими конструкціями, ну і так далі. Так, це ми з вами розглянули, тепер можемо переходити до практичного завдання. Зараз ми з вами розберемо речення безсполучникове, і ви потренуєтеся на практиці, побачите, як це все робиться. Речення із повісті Михайла Стельмаха. На небі заворушилася райдуга і крутою аркою звелася над землею. В її надійному сяйві помолодшали, покращали і вище піднялися поля.
Так, перше, з чого ми починаємо, це треба визначити мінімум дві граматичні основи і переконатися, що перед нами складне речення. Перша граматична основа. Що райдуга, що зробила, заворушилася, що зробила, звелася. Далі, друга граматична основа – це поля, що вони зробили, помолодшали, що зробили, покращили і піднялися. Так, перше ми з вами зробили і можемо вже написати характеристику, повну характеристику до всього речення. За метою висловлювання це розповідне речення, за емоційним забарвленням це неокличне речення і це безсполучникове складне речення. Дві граматичні основи, тобто дві частини мінімум, і ми бачимо, що між простим реченням, між його частинами тільки розділовий знак, ніяких помічників, сполучників або сполучних слів ми не спостерігаємо. Тобто тільки за інтонацією, яка на письмі перетворилася на розділовий знак. Це ми виконали, треба замалювати схему. Схема замальована, дві частини, з неї одразу видно. Можна це все розписувати, дві частини. Далі смислові відношення, які, що на межі ставляться крапка з комою. Можна все це зробити на схемі і зі схеми все видно. Чому крапка з комою, можемо пояснити для себе, для того, щоб повторити зайвий раз чи пунктограму, тому що речення надто поширені, зверніть увагу, які вони великі за обсягом. Далі вони, ми не можемо сказати, що недалекі за змістом, одне логічно продовжує інше, тут, звичайно, зрозуміло, але в них є вже свої розділові знаки. Ось ми бачимо їх. Тому крапка з комою, це зрозуміло. І смислові відношення ми можемо тут підписати. Тепер приступаємо до найскладнішої частини, це частина третя, якщо так умовно можна поділити наш порядок розбору. І тут ми повинні підкреслити кожен член речення другорядний, який залишився в наших частинах, і схарактеризувати кожне речення просте, як просте речення, тобто те, що ми з вами більше робили в восьмому класі, але і в дев'ятому класі, вивчаючи складні речення, теж на це натрапляли. Райдуга заворушилася де? На небі. Обставина місця. Звелася як? Аркою. Обставина способу дії. Аркою якою? Крутою. Узгоджене означення виражене прикметником. Звелася де? Над землею. Обставина місця. Речення у нас готове для характеристики, і ми починаємо, як і раніше, в складносурядному, складнопідрядному реченні словом «просте». Бо забудовою воно дійсно просте, має одну граматичну основу. Двоскладне, тому що є підмети, присудки.
Поширене, тому що в ньому достатньо другорядних членів речення. І немає пропущених членів речення, ні головних, ні другорядних, воно повне. Це основна характеристика, але може бути і п'ята характеристика – це ускладнення. І наше речення ускладнене однорідними присудками. Райдуга заворушилася і звелася. Сполучниковий зв'язок між ними. Це ми теж повинні обов'язково зазначити, тому що ми характеризуємо речення як просте. А коли ми з вами достатньо вже охарактеризували речення простих, то знаємо, що саме так характеристика речення і робиться. Приступаємо до другої частини. Поля піднялися як? Яким чином? Вище. Далі. <clears throat> Помолодшали як? У сяйві. У сяйві чиї? Її, неузгодженого значення виражене присвійним займенником, і у сяйві якому? Надійному. Так, тут все теж є, і можемо характеризувати. Просте, із тієї ж характеристики починаємо. Є і підмети присудок. Це поля помолодшили, покращили, піднялися. Є другорядні члени речення. Всі члени речення на місці, пропущених немає, повне речення і ускладнене однорідними присудками. Помолодшили, покращили, піднялися. Між ними змішаний зв'язок. Тут сполу... тут сполучниковий, тут без сполучника. Як ви вже встигли помітити, у нас однакові характеристики. Це буває рідко, але тут можна було не переписувати другий раз, можна було просто дописати, що друге речення точно так же просте, двоскладне, поширене, повне, ускладнене однорідними присудками, але ми розписали, щоб у вас не виникало ніяких запитань з приводу цього. Це практично відпрацювали, яким чином треба розбирати безсполучникове складне речення. Пропоную повторити минулий матеріал, а саме те, що пов'язано з пунктуацією, тому що це найскладніший момент теми, за допомогою тестових завдань. Перше завдання. Укажіть речення, яке за пунктуацією відрізняється від інших, тобто на, між простими реченнями у безсполучниковому складному в трьох реченнях буде один і той же розділовий знак, а в одному якийсь відмінний. Психологи радять, треба навчитися на... керувати своїми емоціями. Б. Проспівали на кутку півні, озвалися в лісу відлуння. Варіант В. Люди до неї говорять, не чує, не слухає. Варіант Г. Стихла пісня, тихо стало над селом.
Я думаю, що ви з легкістю визначили правильний варіант. Речення, яке відрізняється за пунктуацією, тобто за розділовими знаками, за розділовим знаком, який ставиться між простими реченнями, це варіант А. Психологи радять, і тут нам треба поставити двокрапку. Ми можемо перетворити це речення на складнопідрядне. Психологи радять, що треба навчитися керувати своїми емоціями, або ми з вами розуміємо, що друге речення доповнює зміст присудка в першому реченні. Перевіримо всі інші речення, і в варіанті Б перша частина вказує на час, коли озвалося в лісу відлуння. Друга, ну, друге речення В мається на увазі, це протиставлення. Люди до неї говорять, а вона не чує, не слухає. І варіант Г – стихла пісня, так що тихо стало над селом. Друга частина вказує на наслідок дії. Тут скрізь тире, тут двокрапка. Друге завдання, яке дуже часто є у тестовому зошиті на національному мультипредметному тесті, це якраз на перевірку того, як абітурієнти ознайомлені із правилами вживання тире у простому і складному реченнях. Тобто частково ця тема якраз пов'язана із нашою темою безсполучникове складне речення, ну і заодно повторимо ті пунктограми, які вивчалися нами раніше. Отже, під цифрами у нас приклади речень із тире, а під буквами у нас умови вживання, тобто пояснення цієї пункту, пунктуації, знаку тире в реченні. Одна буквена позначка буде зайвою, як завжди в тестах на співвіднесеність, на встановлення відповідності. Приклади. Увечері чорні брови, в зорі золоті. Друге. Відгасло літо, світ не згас. Третє. Найбільше з усіх таємниць – таємниця твого обличчя. І четверте. День пролунав п'янким блакитним вітром, і ось, задиханий, зарожевілий, схилився за обрії. Умови вживання тире між підметом і присудком, на місці пропущеного члена речення, у реченні з однорідними членами, при відокремленому члені речення і між частинами безсполучникового складного речення. Можна зупинити відео, якщо вам треба подумати, і визначитися із відповідями. А ми перевіряємо. Будемо крокувати так, як у нас приклади. Перше. Увечері чорні брови, а в зорі брови золоті. На місці пропущеного члена речення і біля цифри один ми з вами повинні дописати букву Б. Друге. Відгасло літо, світ не згас. Між частинами безсполучникового складного речення. Ось це речення, яке прив'язано до нашої теми. Дописали букву Д. Чому? Можемо повторити. Відгасло літо, але світ не згас. Протиставлення між двома частинами безсполучникового складного речення. Третє. Найбільше з усіх таємниць – таємниця твого обличчя. Це тире між підметом і присудком.
І четверте. День, про, день пролунав п'янким блакитним вітром, і ось цей день, який задиханий, зарожевілий, схилився за обрій. Це відокремлене означення, їх два однорідних означення. Знаходяться після означуваного слова, з обабіч них ставиться парний розділовий знак. Якщо б був в кінці якраз цей компонент, тобто відокремлене означення, ставили б перед ним тире, через те, що всередині речення ставимо з обох боків комами. Так, і дописуємо. Не використали ми тільки одну умову, це речення з однорідними членами. У нас немає однорідних членів речення з узагальнювальним словом при них. Якщо б було таке речення, тоді б ми з вами, звичайно, його теж визначили. Так. Наступне завдання на розділові знаки, тому що це найголовніший і найскладніший момент безсполучникового складного речення. Розставте пропущені розділові знаки. Декілька речень ви можете зупинити відео, виконати завдання, повернутися для того, щоб перевірити разом із нами. Перше речення. Панас Мирний. Зелена трава горить, палає зеленим огнем, на довгих листочках грає, сяє, мов самоцвітне каміння, чиста роса. Ну, велике речення, і ми з вами вже відчуваємо, що у цих реченнях є свої розділові знаки, а отже, між простими реченнями слід буде поставити крапку з комою. Зелена трава горить, палає зеленим огнем. Тут навіть слово таке огнем, не вогнем, як ми з вами звикли, а ось саме так. Ну, тому що це старі тексти, ми з вами розуміємо, що так раніше говорили, так використовували. Далі. На довгих листочках грає й сяє, мов самоцвітне каміння. Ось він порівняльний зворот із розділовими знаками. Ще й ускладнене однорідними присудками, тобто речення друге, більше, надто поширене і має розділові знаки. Тому між простими реченнями в такому безсполучниковому реченні слід було поставити крапку з комою, що ми з вами і зробили. Далі, наступне речення. <clears throat> Це із народної пісні. Подивлюся на нивочку, пшеничка не жнеться. Подивлюся на нелюба, серце моє рветься. Ну, тут у нас дві частини і дуже така цікава розстановка розділових знаків. Коли подивлюся на нивочку, пшеничка не жнеться. Тут можна поставити як кому, так і крапку з комою. Кому, тому що речення недалеке за змістом, а вони, в принципі, доповнюють одне одне. Подивлюся на нелюба і сконструйовані, тобто теж схоже. Серце моє рветься. Перша частина і тут в реченні, і тут в реченні якраз вказує на час перебігу. Коли подивлюся, або можна на умову, якщо подивлюся на нивочку, тобто умовно часове речення. Але і так, і так все одно буде кома ставитися. І останнє речення, велике таке. Найславетнішою з усіх неіснуючих земель була, є і, мабуть, ще довго буде Атлантида. Легенда про неї дуже давня, до того ж їй самій цій легенді довелося зазнати і знегод, і пригод. Так, працюємо з першою частиною. Найславетнішою з усіх неіснуючих земель була, однорідні присудки, безсполучниковий зв'язок, є і ще довго буде. Але нам треба відокремити слово «мабуть», тому що воно є вставним словом. І обов'язково відокремлюється в цьому місці з обох боків. Ще довго буде Атлантида. Тут ви можете поставити, ну, проситься сюди двокрапка, тому що наступна частина нібито якраз і конкретизує, а чому ж так довго буде вона найславетнішою була, є і буде. Можемо поставити двокрапку, тобто ми пояснили, чому ми її тут ставимо. Легенда про неї дуже давня. Друга частина. До того ж, їй самій, їй це кому? Цій легенді. Відокремлена приказка. Довелося зазнати і знегод, і пригод. Однорідні члени речення пов'язані повторюваним сполучником, тому ми з вами розділяємо комою. І знегод, і пригод. Так, всі розділові знаки поставлені. Далі, отака от синтаксична конструкція, до того ж, це не, не відокремлюється комою, дуже схоже на вставне слово, яке вказує на зв'язок думок. Так, ця конструкція використовується для того, щоб додати щось, ну, якусь думку автора і так далі. Але комою ми не відокремлюємо, так що це теж треба запам'ятати. І ще один момент. Ми з вами знаємо, що існують синтаксичні синоніми, тоді, коли ми можемо про одне і те ж сказати за допомогою різних речень, різних конструкцій речень. І ось, якщо ми зараз працюємо з вами із безсполучниковим складним реченням, таке, на перший погляд, нескладне завдання – перебудуйте на речення з іншим розділовим знаком. Тобто у нас тут і так безсполучникове речення, тільки між його частинами вживається двокрапка. Нам треба перетворити ці речення, ну, наприклад, на речення із тире.
Минулого разу я говорила, що треба звертати увагу на причиново-наслідкові зв'язки, тобто, що є причиною, що є наслідком. Говори коротко, бо життя коротке. Зрозуміло, чому двокрапка, тому що друге речення пояснює причину того, що відбувається в першому реченні. А якщо ми з вами перетворимо, тобто на перше місце поставимо ось це, цю частину речення, друге речення, то зміниться і розділовий знак, тому що тепер ця частина буде містити в собі наслідок. Життя коротке, так що говори коротко. Ну, я тут просто усно замінила, і ви зрозуміли, чому. І далі. <clears throat> Не вчи плавати щуку, тому що щука знає цю науку. Друга частина, точно так же, як в першому реченні, розкривала причину, чому так. І якщо ми поміняємо, тільки тут буде не так просто, як в першому реченні, це перше було простіше переробити, тут треба буде з ним трошки попрацювати. Щука знає цю науку, ми поставимо тире, не вчи її плавати. Наприклад, ми не будемо повторюватися, як у реченні, яке дано, тобто як у прислів'ї. От ми замінимо слово «щука» займенником. Дуже скоро на нас чекає робота з текстом, у нас буде тема текст, і там ми з вами будемо якраз і працювати з різними текстами, конструювати різні тексти і використовувати засоби міжфразного зв'язку між реченнями в тексті, як ми зараз використали займенник для того, щоб уникнути тавтології, що дуже часто трапляється в письмових роботах. На сьогодні це вся інформація. Ми з вами підбили своєрідний підсумок вивчення теми безсполучникове складне речення. З наступного уроку починаємо говорити про складне речення з різними видами зв'язку. От там нам якраз і стануть у пригоді всі-всі-всі здобуті раніше знання і про складносурядне, і про складнопідрядне, і про безсполучникове складне речення. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. Усього найкращого!